Доброго дня! Сьогодні ми починаємо працювати з вами у растровому графічному редакторі GIMP. Нагадаю, що растрове комп'ютерне зображення складається з пікселів, точок, які розташовані по рядках і стовпцях. В редакторі GIMP можна працювати саме з такими растровими зображеннями. Цей редактор має вільну ліцензію, тобто ніяких проблем з інсталяцією подальшим використанням не виникає. Він багатофункціональний. Можна створювати не лише растрові зображення в ньому, а і ретушувати фотографії, відтворювати зображення, конвертувати формати зображення. Після запуску програми ми маємо з вами ось таке віконечко. Давайте познайомимося з інтерфейсом графічного редактора GIMP. Інтерфейс багатовіконний. Є в нас рядок заголовка, меню, робоча область і чимало різних панелей. Панель інструментів, кнопка налаштування кольорів, вікно налаштувань обраного інструменту, праворуч знаходиться властивості інструмента олівець чи пензель, бо саме він зараз у нас вибраний. Також є вкладки пензлі, текстури, шрифти. Редактор працює із шарами. Зображення можна складати шарами, ніби як на прозорих листочках намальовані декілька зображень, і вони один на одному накладені. І так у нас є панель шари, канали, контури. Насправді можна додати і інші панелі для роботи. Це можна зробити через меню вікна, діалоги з підтримкою прикріплення. Ось, наприклад, параметри інструментів, шари. Ви бачили, це меню у нас є праворуч, воно вже присутнє. Канали також присутні, контури є. Але ряд інструментів у нас немає. Наприклад, немає градієнти. Ми можемо натиснути, і ви зверніть увагу, він з'явиться ось тут. Градієнти. Ось з'явилась нова панель градієнтів.
Таким чином ми можемо з вами розширювати панель інструментів і збільшувати можливості нашого графічного редактора. Крім того, можна для себе комфортно налаштувати його. Наприклад, вікно, одне із вікон можна розширити, щоб інструменти були зручніше видно. І так, почнемо працювати і створимо сьогодні найпростіше зображення з використанням певних інструментів малювання. Починати роботу у графічному редакторі GIMP потрібно з меню «Файл», адже у нас в робочій області немає зараз місця, де ми могли б створювати наші зображення чи працювати вже з наявними зображеннями. Тому, перш за все, ми вибираємо «Файл», або відкриваємо вже наявне зображення, або створюємо нову область для зображення. Натискаємо «Створити». Появиться вікно створення нового зображення, де ми повинні встановити розмір зображення, ширину і висоту, або ж вибрати із наявних шаблонів. Наприклад, зображення буде у нас формату А4. Розміщення зображення може бути книжкова орієнтація та альбомна. Нехай буде альбомна. Є ще також розширені параметри. При необхідності можна змінити колірний простір, наприклад, зображення зробити не в кольоровій гамі RGB, а в градації сірого. Ми сьогодні це не будемо змінювати, натискаємо «Гаразд». Таким чином маємо з вами вже область, на якій можна створювати зображення. Які ж інструменти ми можемо вибрати? Частина інструментів знаходяться ось тут. Є інструменти для виділення і є інструменти для малювання. Щоб нам було легше розділити, ми використаємо не ось тут наявні інструменти, а зайдемо в засоби. І ось подивіться, є інструменти для виділення, тобто вибирання, а є для малювання. Познайомимося з інструментами для малювання. Малювання інструменти можна розділити на такі групи. Інструменти олівець, пензель, аерограф, перо створюють лінії. Інструменти ж такі, як заповнення, зафарбовують замкнені зони. Інструмент гумка стирає намальоване кольором тло. Ще інші є інструменти: штамп, штамп з перспективою, лікувальний пензель, Вони виконують клонування фрагментів зображення і переміщують у вибране місце на зображенні. З цим ми будемо знайомитись пізніше. Також є інструмент розмиття, різкість, палець, освітлення, затемнення. Використовують їх для створення ефектів переходу кольору або інших художніх прийомів. Сьогодні ми познайомимося з вами з самими простими інструментами. Олівець, пензель. Давайте використаємо олівець. Коли ми вибираємо інструмент олівець, ось він у нас буде активний, можна так само вибрати його через меню. У нас появляються інструменти, які пов'язані, властивості, які пов'язані з цим інструментом. Є розміри, співвідношення сторін, кут, проміжок, жорсткість, сила. Коли ми просто з вами проведемо якусь лінію, ви бачите, що рівної гарної лінії у нас не виходить. Лінія до того ж є товстою. Можна зменшити її розмір. Пряму лінію не так вже й легко провести олівцем на перший погляд. Для того, щоб намалювати рівну лінію, потрібно зробити наступні дії. Натиснути ліву кнопку мишки один раз. Натиснути клавішу Shift, і ви бачите, появиться ось така сіра лінія, яка показує, як ми будемо проводити лінію. Достатньо лише встановити рівну лінію і натиснути іще раз ліву кнопку миші. Таким чином ми отримали з вами вже пряму. Отже, ми навчилися малювати прямі лінії і вже можемо створити зображення, яке складається з прямих ліній. Приберемо те, що ми намалювали, можна для цього використати чарівні клавіші Ctrl і натиснута англійська літера Z для того, щоб відмінити все, що ми з вами робили перед цим. Або ж виділити нашу зону і натиснути клавішу Delete. Повертаємося до олівчика і виділимо зону повністю, щоб зображення було в ній. Повертаємося до олівчика і почнемо малювати прямі лінії, попрактикуємося. Так, натискаємо ліву кнопку миші, натискаємо клавішу Shift, проводимо пряму, натискаємо ліву кнопку миші.
Щось схоже на прямокутник у нас вже вийшло. Якщо ми додамо ще дві лінії, то це буде схоже на будиночок. Як же ж розфарбувати? По-перше, треба вибрати інструмент заповнення, а також змінити колір. Щоб змінити колір, ми з вами використаємо ось у нас наявна панель кольорів. Це колір тла, білий, ви бачите, а це колір, який ми малюємо, чорний. Для зафарбовування виберемо, звичайно ж, інший колір. Наприклад, ось так. Насправді, ви побачили, що не так уже багато можливостей для малювання, немає прямокутників, кола, як ми звикли в інших графічних редакторах. Проте є інші можливості. Давайте з вами знову зайдемо до олівця і відкриємо панель пензлів. І подивимося, що ж нам пропонують. Виявляється, щоб намалювати коло, ми можемо зафарбоване коло, ми можемо використати з вами ось такий пензель, тип пензля, коло. Але щоб воно було великим, бо якщо ми натиснемо лише отак, то матимемо лише таке коло. Щоб воно було великим, ми повинні змінити розмір, зробити його більшим. І буде ось таке коло. Змінимо розмір, змінимо колір, наприклад, на жовтий, і отримаємо з вами вже зображення кола. Що ще є? Давайте з вами подивимося на ось решту інструментів. У нас є, наприклад, різні способи подачі олівця. Якщо ми з вами змінимо колір на блакитний, можна навіть розмір змінити, можна зробити щось схоже на хмаринку. Спробуємо інші способи.
Ось отримали з вами такі хмаринки. Продовжимо далі. Які ж інструменти нам іще пропонують? Ми бачимо з вами зірочку. Так? Попробуємо використати зірочку. Зірочка розмір має 55, змінимо її колір, наприклад, на жовто-гарячий, ось такий. Збільшимо розмір, можна ще трішки, і можна помістити вже зірочку до нашого зображення. Так, а також ми можемо з вами використати ще такі можливості олівця. Для прикладу виберемо зелений колір, ще темніший. Виберемо з вами ось такий стиль олівця, масштабуємо. І якщо ми з вами зробимо ось так, а потім добавимо ще ось такі речі, спробуємо, що у нас вийде, пряму лінію, то в нас вийшло щось схоже на деревце. Ви бачите, що цього разу використали з вами штамп олівця в вигляді ліній. Якщо ми його будемо збільшувати, ми можемо навіть прямокутник зафарбований за допомогою нього намалювати. Яким чином? Для прикладу, змінимо якийсь інший колір, попрактикуємося. Із вибраних можна раніше взяти. Добавимо товстішу, трішки менше. І якщо ми з вами так само спробуємо намалювати пряму лінію, тобто затиснемо ліву кнопку миші раз, потім затиснемо клавішу Shift і проведемо пряму, то це вже схоже щось на двері в нашому будиночку. Так? Отже, інструмент олівець допоміг нам намалювати абсолютно різнопланові зображення. Спробуйте і ви відтворити, пофантазуйте, добавте ще щось до цього малюнку. Успіхів вам!